Угу, дякую. Угу. Все можна.
Угу.
Так, є.
Судове засідання оголошується відкритим. Судом розглядається справа номер триста шістдесят сім, дріб дев'яносто вісім, шістдесят три, дріб двадцять чотири.
Судове засідання з'явились Чернишов Олександр Сергійович, скаржник, та є два вільних слухача – Щербіна Андрій Ігорович та Осадчук Дмитро Олегович. А фіксування здійснюється системою ЗІКОМ, комплекс налаштований та працездатний.
Прошу секретаря судового засідання повідомити, чи були належним чином повідомлені про дату часу місце судового засідання, а, слідчі С В П номер два Бучанського ВП.
А, да, вони були повідомлені, смс-повідомленням, а, і є від них а, про, е, кримінальна справа, за якою а, скаржник звернувся, вони нада- надали, але заяви е, від них немає, чому сьогодні вони не з'явились.
Угу. Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Судом встановлюється особа учасників судового засідання. Будь ласка, заявник.
Чернишов Олександр Сергійович, двадцять четверте нуль третє сімдесят дев'ятого.
Суду надано для огляду паспорт громадянина Чернишова Олександра Сергійовича. Перевіряється повноваження вказаної особи, суб'єктний склад. Так, відповідно до витягу єдиного реєстру досудових розслідувань, Чернишов є заявником у даному кримінальному провадженні. Особу встановлено, будь ласка, присядьте. Е, так, у нас є ще вільні слухачі Щербина Андрій Ігорович і, відповідно, Осадчук Дмитрій Олександрович. Зараз, з огляду на те, що у суду наявні матеріали кримінального провадження, перевіримо, чи вказані особи не є учасниками кримінального провадження, ну, там, зокрема, свідками, можливо, так, по матеріалам. Мгм. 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 Добре, не є. Судове засідання проводиться слідчим суддею Ірпінського міського суду Київської області Лещенко Олени Василівни за участю секретаря судового засідання Михайлової Ірини Петрівни, заявника Чернишова Олександра Сергійовича. Слідчий суддя роз'яснює права заявника відводу самовідводу, чи будуть відводи даному складу суду учасників судового засідання заявника.
Ні, ваша честь.
Відводів не надійшло. Пам'ятку про права і обов'язки заявника ви отримали?
Так.
Ви ознайомились з її змістом?
Так.
Є потреба додатково слідчий суддя будь-яке з прав обов'язків додатково вам може роз'яснити?
Ні. Ні, ваша честь.
Немає, так? Пам'ятка про права заявника долучається до матеріалів кримінального о, справи, наявної в суді. Будь ласка, присядьте. Перед початком розгляду клопотання по су- з- скарги по суті, чи будуть доповнені клопотання до слідчого судді у вас?
Ні, ваша честь.
Е, Судом ставиться на обговорення питання і з'ясовується ваша думка щодо можливості проведення судового засідання за відсутності уповноваженого слідчого е, С П В П номер два Бучанського РУП Н П в Київській області, який на власний розсуд розпорядився своїм процесуальним правом, судове засідання не з'явився, про причину явки суд не повідомив. Ваша думка?
Е, Ваша честь, можемо розглядати без їх.
Мгм. Суд, заслухавши думку заявника, постановив вважати можливим проведення судового засідання за відсутності уповноваженого слідчого С П В П номер два Бучанського РУП Н П в Київській області, який судове засідання не з'явився, про причину явки суд слідчого суддю не повідомив. О, Так, будь ласка, е, присядьте. Доповнення клопотання будуть до слідчого судді перед початком розгляду?
Ні, ваша честь.
Не будуть. З огляду на те, що у нас містяться матеріали кримінального провадження, з метою нерозголошення а, на суд покладається обов'язок е, також контролювати нерозголошення таємниці досудового розслідування, а досуд-, таємниця досудового розслідування є охоронюваною законом таємницею. А, Суд попросить, е, будь ласка, вільних слухачів також судового засідання.
Ваша честь, <clears throat> хочу звернути вашу увагу, що відповідно двадцять сьомої статті Кримінально-процесуального кодексу України, далі К П К України, кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито. Слідчий суддя, суд може прийняти рішення про здійснення кримінального провадження в закритому судовому засіданні впродовж усього судового провадження або його окремої частини лише у випадках: перше, якщо обвинуваченим є неповнолітній, друге, розгляду справи продовж
Суд знає права і обов'язки слідчого судді в тому числі.
Засідання є відкрите?
Суд повідомив вас про відповід-, про відповідні, е, положення і вимоги, які покладаються в тому числі і на слідчого суддю.
Засідання є відкрите? Дякую, ваша честь, що ви мене перебили. Да.
Будь ласка, е, керує процесом в судовому засіданні слідчий суддя. І на, е, ви не є учасником кримінального провадження, і у зв'язку із чим ви не, у зв'язку із чим за, е, суд вас попереджає про недопущення порушення порядку у, е, судовому засіданні.
Ну, я людина і маю права.
Вам це зрозуміло? І суд роз'яснив, що відповідно до е, положень Кримінального процесуального кодексу України на слідчого судді в тому числі покладено обов'язок Контролювати і не, не допускати розголошення відомостей до судового розслідування. Матеріали у нас, відповідно, є впроваджені, вони будуть досліджуватися в судовому засіданні. У зв'язку з цим суд і попросив вас залишити е, залу судового засідання, е, підкорятися е, розпорядженням головуючого судового засідання мають усі присутні в залі судового засідання. Тому, будь ласка, залиште залу судового засідання, тому що відповідно буде, е, тому що відповідно буде е, с- е, слідчим суддею вжиті в подальшому заході, е, в тому числі щодо вас.
Підкорятися. м, а, Дякую. Винесіть, винесіть, будь- будь ласка, ухвалу про, про те, що закрит, закрите кримінальне провадження.
Ви у нас е, Щербина Андрій Ігорович, можуть бути вз- вжиті заходи за порушення порядку о, у судовому засіданні.
Так. Будь ласка, вживайте.
Ви це розумієте?
Будь ласка, виносьте ухвалу. Я готовий покинути відповідно чинного законодавства.
Ви, будь ласка, е, ви почули мене?
Так, я почув.
Тоді присядьте, будь ласка, і я вас попросив, зараз ми з'ясуємо за...
Дякую вам.
Так. Відповідно до положень пункту четвертого частини другої статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України передбачено, що с- суддя може прийняти рішення про обмеження доступу осіб, які не є учасниками судового процесу, в судове засідання, якщо а, впродовж усього судового провадження або окремої у разі, а, якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. З огляду на вказане, суд е, постановив е, е, прийняти рішення про обмеження доступу осіб, які не є учасниками судового засідання, під час дослідження матеріалів до, досудового розслідування. Будь ласка, прошу залишити залу судового засідання.
Закрите судове засідання, ваша честь, допускається лише за вмотивованою ухвалою суду. двадцять сьома стаття К П К України. Будь ласка, не порушуйте закон чинний.
Будь ласка, я, е, суд видаляється.
Е, я вас прошу, не порушуйте, да, не порушуйте законодавство і не порушуйте наше право на справедливий суд.
В судовому засіданні оголошується, не, не розмовляйте, будь ласка, одночасно з судом. В судовому засіданні оголошується перерва з метою о, фіксування притягнення до відповідальності особи е, Щербини Андрія Ігоровича і Осичука Дмитрія Олександровича, які не підкоряються розпорядженню головуючого у справі, не залишили судове засідання. Будь ласка, залишайтесь.
Дякую.
Зараз на вас буде, буде розглянуто відповідно.
Мгм, да.
Так, є.
Справа номер триста шістдесят сім, дріб дев'яносто вісім шістдесят три, дріб двадцять чотири, провадження один К С триста шістдесят сім, п'ятсот п'ятнадцять сімдесят, дріб двадцять чотири, постанова імені України. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року слідчий суддя Ірпінського міського суду Київської області Лещенко, розглянувши матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Щербини Андрія Ігоровича за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої зі значком три Кодексу України про адмінправопорушення встановив: у провадженні слідчого судді Ірпінського міського суду Київської області знаходиться кримінальна справа за скаргою Чернишова Олександра Сергійовича на постанову начальника С В В П номер два Бучанського РУП Г Н П в Київській області про закриття кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером один двадцять двадцять три одинадцять сто чотири три нуль двадцять три десять від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року інша особа, присутня в залі судового засідання, Щербина А І, порушив порядок судового засідання, вчиняв дії, які свідчать про явну зневагу до суду та встановлених у суді правил, не підкорявся розпорядженням слідчого судді, сперечався слідчим суддею, розмовляючи без дозволу слідчого судді, заважав проводити судове засідання, висловлював незгоду з розпорядженням слідчого судді, постановленої слідчим суддею ухвали, відмовився виконувати розпорядження слідчого судді з метою необхідності запобігти розголошенню таємниці досудового розслідування вказаному кримінальному провадженні, що охороняючи законом, залишити залу судового засідання час дослідження слідчим суддею матеріалів кримінального провадження двадцять двадцять три одинадцять сто чотири три нуль двадцять три десять від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Не реагував на попередження про відповідальність за неповагу до суду, чим чинив порушив передбачені частини першої статті сто вісімдесят п'ятої зі значком три Кодексу України е, про адмінправопорушення. Вина Щербини А І підтверджується аудіо та відеозаписом фіксації судового засідання від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року у кримінальному провадженні номер триста шістдесят сім дріб дев'яносто вісім шістдесят три двадцять чотири провадження номер один К С триста шістдесят сім три п'ятнадцять сімдесят дріб двадцять чотири за скаргою Чернишова Олександра Сергійовича на постанову начальника С В П П номер два Бучанського РУП Г Н П в Київській області про закриття кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером один двадцять двадцять три одинадцять сто чотири три нуль двадцять три десять від шістнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Згідно статті триста двадцять першої К П К України, головуючий в судовому засіданні керує ходом судового засідання, забезпечує додержання послідовності порядку вчинення процесуальних дій, здійснення учасникам кримінального провадження процесуальних прав, виконання ними обов'язків, спрямовує судовий розгляд на забезпеч-, забезпечення з'ясування всіх обставин кримінального провадження, усуваючи в судовому засіданні все, що не має значення для кримінального провадження. Головуючий в судовому засіданні вживає необхідних заходів для забезпечення судовому засіданні належного порядку. Відповідно до частин другої, третьої статті триста двадцять дев'ятої К П К України, сторони учасники кримінального провадження, інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані додержуватись порядку в судовому засіданні і беззаперечно підкорятися відповідним розпорядженням головуючого в судовому засіданні. Так, відповідно до вимог статті сто двадцять дев'ятої Конституції України, за неповагу до суду чи Судді винні особи притягаються до юридичної відповідальності, враховуючи, що Щербина А І проявив явну зневагу до суду та встановлених в суді правил, яка виразилась в порушенні порядку під час судового засідання та непідкорення розпорядженню головуючого слідчого судді, вчинив дії, які свідчать про явну зневагу до суду та встановлених в суді правил, в його діях вбачається склад правопорушення, передбачений частиною першої статті сто вісімдесят п'ять зі значком три Кодексу України про адмінправопорушення, за яке його слід притягнути до адміністративної відповідальності та накласти стягнення у виді штрафу в розмірі п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень. На підставі викладеного та керуючись статтям тридцять три, сто вісімдесят п'ять зі значком три, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят три, двісті вісімдесят чотири, двісті двадцять вісім зі значком один Кодексу України про адмінправопорушення, триста двадцять один, триста двадцять дев'ять, триста тридцять Кодексу про К П К України постановив Щербина Андрія Ігоровича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбачено частиною першої статті сто вісімдесят п'ять зі значком три Кодексу України про адмінправопорушення, накласти на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень, які стягнути в дохід держави. Штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як протягом п'ятнадцяти днів з дня вчи-, вручення йому постанови про накладення штрафу. А в разі оскарження даної постанови не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. У разі несплати правопорушником штрафу в строк, встановлений статтею триста сім Кодексу України про адмінправопорушення, штраф підлягає стягненню з правопорушника в примусовому порядку подвійному розмірі в сумі тисяча сімсот гривень відповідно до статті триста восьмої Кодексу України про адмінправопорушення. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Постанова судді у справі про адмінправопорушення може бути оскаржена особою, яку притягнуто до адміністративної відповідальності, її законним представником, захисником, потерпілим, його представником протягом десяти днів з дня винесення постанови. Апеляційна скарга може бути подана до Київського апеляційного суду через Ірпінський міський суд Київської області протягом десяти днів з дня винесення даної постанови. Прошу залишити, будь ласка, осіб, які не є учасниками судового засідання, залу судового засідання.
А можна ухвалу взяти?
Так, вам помічник видасть, будь ласка, вийдіть.
Да. Ну, дякую. Ваші дії будуть оскаржені в Вищому раду правосуддя.
Ганьба вам.
Лещенко. До побачення.